У викраданні майже п'яти з половиною тисяч літрів дизпалива упродовж березня-червня цього року на Полтавщині підозрюється одинадцять працівників локомотивного депо. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, чоловіки під час роботи зливали дизельне пальне із паливних баків тепловозів до пластикових каністр. У подальшому його продавали людям за цінами нижчими за ринкові, додали в обласній прокуратурі.
Під час обшуків за місцями проживання у гаражних приміщеннях, автомобілях чоловіків правоохоронці вилучили каністри, в яких зберігалося дизельне пальне, документи, мобільні телефони та інші речові докази. Обвинувальний акт стосовно осіб направлений до суду. Їм інкримінують привласнення чужого майна, вчиненого повторно в умовах воєнного стану організованою групою. Це частини четверта, п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.